Сьогодні розберемо саме переваги вступу до клубної компанії LiveGood, що вона пропонує і чим вигідно саме для нас, простих людей. Отже, LiveGood – це дуже прекрасна можливість саме для тих людей, які хочуть зайнятися своїм бізнесом, отримувати стабільний дохід і водночас користуватися продукцією для здоров'я. Ви отримаєте усі необхідні інструменти для успіху, доступ до міжнародної платформи і мати можливість стати учасником інноваційного бізнесу, який допомагає людям покращити їхнє життя. Насправді, приєднавшись до LiveGood, ви інвестуєте у своє здоров'я, перш за все, у свою фінансову стабільність сімейного бюджету і, звичайно, ви будуєте бізнес, який можете в майбутньому передати в спадок своїм дітям. LiveGood – це та компанія, яка зробила революцію в комерції. Сьогодні вона дуже стрімко розвивається на світовому ринку. Вона вже працює в понад двохсот країнах світу. Ця компанія лише за тринадцять місяців своєї діяльності залучила перший мільйон учасників клубу. Сьогодні нас понад два мільйона. І люди сюди приєднуються з двох причин. Або е, їм подобається продукція, або ж дійсно люди тут заробляють. І в клубній компанії люди залишаються як клієнти, які не хочуть розвивати бізнес, а просто користуватись преміум сегментом продукції, але за доступною ціною, е, тому що вона не містить мережевої націнки, а продукція підтверджена світовими сертифікатами і ще й має оцінку незалежних лабораторій. Місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки, а також мали можливість отримати додаткове або основне джерело доходу. Отже, як клієнт, у вас є можливість купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є конкурентноспроможною, а є можливість купувати за ціною учасника. В такому випадку ви робите один раз на місяць підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купуєте продукцію, яка вам до вподоби в тій кількості, якої ви потребуєте, за ціною учасника. Звичайно, перед тим, як придбати цю продукцію, ви робите попередню реєстрацію, і у вас з'являється ваш особистий кабінет. В цьому кабінеті у вас буде особисте реферальне посилання, яким ви можете ділитися зі своїми друзями та знайомими саме маркетплейсом і продукцією. Люди, які будуть купувати за вашим реферальним посиланням продукцію, ви від клубної компанії матимете в такому випадку безкоштовно продукт з маркетплейсу, який ви оберете. Ось така фішечка дуже класна саме для клієнтів. Оскільки LiveGood – це клубна компанія, тож сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Я учасник клубу, в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можна зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood і безкоштовно зареєструватись, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Таким чином, ви займаєте місце в глобальній структурі клубної компанії LiveGood. Людина, яка стає партнером Купує тут так звану франшизу за п'ятдесят доларів. Ваш реальний бізнес за п'ятдесят доларів. сорок доларів – це одноразове членство з клубною компанією LiveGood. А дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів округлим до десяти доларів – це ваша щомісячна підписка. Раджу, звичайно, зробити річну підписку і сплатити сто доларів. Так, ви зекономите ще двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два круті продукти в клубній компанії LiveGood. Якщо на даний момент немає такої можливості сплатити сто доларів, тут лояльний підхід абсолютно для кожного учасника. Сплачуйте щомісяця, лише не забувайте, що абонплату потрібно платити. Це так, як ми щомісяця сплачуємо абонплату за користування мобільним зв'язком тому чи іншому провайдеру. Все ідентично. Знаєте, бізнес по підписці, він уже набирає дуже великої популярності, і багато бізнесів саме перейде на модель підписки, тому що це вигідно як для засновників, тому що це стабільний дохід, так само і для клієнтів, адже клієнт економить свої гроші на придбанні високоякісної продукції, товарів та послуг. Сьогодні на полиці маркетплейсу клубної компанії LiveGood продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів. І тут буде все так, як в Амазоні. Єдине, що це клубна компанія з партнерською програмою. За те, що ви створюєте та розширюєте клієнтську і партнерську базу клубної компанії LiveGood, ви тут заробляєте. Це сьогодні у LiveGood понад два мільйона учасників. З часом тут буде, як і в Amazon Prime, двісті двадцять мільйонів учасників, які Амазону сплачують кожного місяця понад п'ятнадцять доларів, щоб мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Таке порівняння я зробила не дарма, для того, щоб ви розуміли, що клубна компанія створила саме такий маркетинговий план, в якому вигідно абсолютно кожному партнеру. Ви можете тут бути як активним партнером, який буде будувати свою команду ком'юніті, як з клієнтів, так і партнерів, так і пасивним. Пасивний – це та людина, яка сплачує лише свою щомісячну підписку в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів або річної в розмірі ста доларів. І нікого не залучає, і навіть не купує тут жодного продукту, хоча це буде дивно. Але така можливість для такої людини є. Такий партнер матиме можливість отримати дохід до двох тисяч сорока семи доларів на місяць. Звичайно, це відбуватиметься з часом за рахунок переливу. Що таке переливи? Кожен учасник з будь-якої країни світу, який долучається до клубної компанії LiveGood, робить щомісячну підписку в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів. З цих дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів кожному учаснику, який раніше зареєструвався до клубної компанії LiveGood, буде надходити перелив в розмірі двох з половиною відсотків, тобто по нуль двадцять п'ять центів.
Ви скажете, що це маленька сума, але з часом компанія вам дає можливість отримувати до двох тисяч сорока семи доларів кожного місяця лише за вашу підписку. Звичайно, я раджу бути активним тут партнером. І афіліат-маркетинг – це дуже крутий бізнес, який дає можливість отримувати комісію пожиттєво. Компенсаційний план клубної компанії LiveGood дуже щедрий. Понад вісімдесят два відсотки засновники виплачують усім своїм партнерам в структуру за створення та розширення клієнтської партнерської бази клубу. Ось так, думайте, чи варто вам долучатись чи ні. Я рекомендую розібратись, як мінімум зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, написати мені в телеграм повідомлення, якщо у вас виникли запитання, приймайте рішення, долучайтесь до моєї команди ком'юніті і давайте змінювати стиль та якість нашого життя. З вами була Жанна Вітко.